Коли Христос проповідував Слово на землі, до Нього приходили хворі, знедолені, приходили люди різного віку і прийшли діти. Діти, як завжди, вони мають забави, вони бачать цікавість. І апостоли, щоб не мішати проповіді Господа, щоб не збивати людей, які прийшли послухати, забороняли приходити дітям. Господь глянув на учнів і сказав: «Не забороняйте приходити дітям до мене». Підкликав їх, всім дав благословіння. Ми з вами, дорогі браті і сестри, сьогодні маємо можливість кожний раз приводити дітей до Христа, до Бога. Ми маємо можливість з хрещення, з народження, хрещення з'єднувати і передавати це немовля в руки Божі. Тільки з Богом людина може досягнути духовної висоти, світлого розуму, досягнення науки і тих чи інших напрямків життя, які так необхідні для нашого з вами життя. Тому, дорогі діти, сьогодні відкривається день навчання. На превеликий жаль, сьогодні ви не можете зрозуміти, що таке навчання. І сьогодні дистанційне, заочне навчання, але, слава Богу, яке є, за те треба благодарити Бога. Сьогодні я б хотів би звернутися до вчителів, тому що вони повинні допомогти дітям прийти до Бога. Без мене не можете робити нічого. І якщо діти будуть без Бога, ми з вами бачимо, буде Содом і Гомора. Те, що вже сьогодні практично є у всьому світі. Всі недоліки батьків, недолюблені діти батьками, віддані в рабство няні або інших дитячих будинків, це не є виховання. Тому діти сьогодні не почитують батьків, а заповідь «Чти отца и мать», і далі «да благо ти буде і долгоденствие на землі». Якщо ми з вами, діти, не почитуємо наших батьків, наше життя є короткочасним, про що свідчення сьогодні є того, що дійсно діти не люблять батьків, як і батьки дітей, тому що віддаємо на виховання вулиці і не переживаємо за їхню душу. Дивіться, дорогі батьки, щоб ми не стали тою смоковницею безплідною, яку Господь прокляв. Навчання Це є велика тайна, тому що в навчанні ми познаємо Бога, в навчанні ми познаємо ті чи інші професії, які так необхідні для нашого з вами суспільства. Сьогодні, діти, ви повинні навчитися, хоча, на превеликий жаль, сьогодні немає таких наук, змінили сьогодні стрій навчання, вичеркнули і грамотність, навчили тільки одному – читати комп'ютер і дивитися в телефон, в якому нема нічого святого і нічого доброго. Сьогодні ми втратили каліграфію, втратили письмо. Сьогодні ніхто не знає віршів, сьогодні ніхто, на превеликий жаль, не читає великих письменників, поетів. Сьогодні ніхто не згадує пісні про рідний край, про любов до нього і своє життя. Людина, яка підкорила себе іншим наукам, хоча і сказано «все іспитай, а хорошого держись». Це говорить Святе Письмо. І наші поети багато свідчать про те, щоб ми навчилися іншій мові, це дуже, дуже корисно для нас знати. Подивитися, як люди живуть. Але я думаю, що для кожного народу є своя культура, і ми повинні її берегти. В кожного народу є свої генії, є вчителі, великі вчителі. Колись вся греческа держава, Константинополь і ряд інших раділи великим святителям Василію Великому, Григорію Богослову, Іоанну Златоусту, святителю Ніколаю. Чому? Тому що вони вчили, як жити, філософію, мудрості, вчили, як спасати свою душу. Сьогодні, на превеликий жаль, констатую той факт, що в нас цього нічого немає. Сьогодні нас навчають красти, вбивати, наркотики приймати. І, на превеликий жаль, багато слідують за цим прикладом. Тому я надіюсь, що 1 вересня стане новою віхою в історії України. Важко сьогодні нашій державі, важко сьогодні нашим дітям, але ми повинні все зробити так, щоб вони вчились, щоб вони були достойними громадянами своєї землі. І хочу нагадати про те, що поганий громадянин землі ніколи не буде громадянином неба. І на превеликий жаль, сьогодні великі уми, які навчалися у видатних діячів культури, науки, політики, вони сьогодні в рабстві інших держав, в рабстві інших людей. Тому що в нашій державі, на превеликий жаль, ми не бачимо на сьогодні майбутнього.
Тому майбутнє все у ваших руках, діти, змінити стрій життя, змінити суспільну думку, дати достойний урок, що ми люди дійсно великої землі. Тому що багато що пішло з нашої многострадальної землі, науки, культури, як вже я сказав, досягнення космосу, і тому все це наші колишні діти, а тепер великі видатні діячі. Вітаю вас всіх з 1 вересня. Щоби Господь дарував мирне небо, щоби відчули смак спокою, шоколаду, морозива, батьківської любові, щоб ніколи не рвалися міни під вікном, не розривали будинки, не вбивали наших людей на ваших очах. Тож нехай буде мир Божий, мир мой даю вам. А це все у ваших руках. У ваших руках майбутнє планети, у ваших руках майбутнє нашої землі. І Боже благословіння нехай буде з усіма нами. Святом науки. Дорогі вчителі, я вам вдячний, тому що колись я теж був учнем, був студентом, був і вчителем, і сьогодні є. І дякую вам за ваші титанічні труди, за ваше терпіння. Нехай Господь приумножить ваші роки життя. Дорогі батьки, я хочу звернутися сьогодні до вас з проханням, щоб ви могли оцінити труд вчителя, щоб ви розказали своїм дітям, який тяжкий труд. 7 років, і ви віддали дитину на 11, на 12 років, 6 років в вузі, і одним словом все їхнє життя в руках вчителів. Тож допоможіть через дітей і дітьми миру і спокою. Навчайте дітей так, щоб вам було не стидно в майбутньому, щоб ви не були в домах престарілих, щоб ви не чекали, що прийде до вас син чи дочка, які по їхній думці настільки зайняті, що не можуть посітити своїх батьків. Чти отца и мать, да благо ти будет. І хочу нагадати молодим людям, які досягають віку, того, що одружуватись, виходити заміж, женитись треба, що ви отримаєте все те, що ви зробите своїм батькам і своїм вчителям. Тому все повертається на круги своя. Будьте уважними, будьте любвеобильними і навчіть дітей любити так, як це полагається від людини, яка устроює дім або на піску, або на гнилі земного сьогоднішнього життя. Бог всім в поміч.